Всім привіт-привіт! Сьогодні ми говоримо з вами про щастя. Останнім часом зачастили питання, чи буду я щасливим. У мене до вас також питання: а що для вас щастя? Як ви можете дізнатися, чи ви на даний момент відчуваєте те саме щастя? Що є щастя для людей? Людина може відчувати різні стани, які можуть змінюватись. Людина може переусвідомлювати життя. Людина може прощатися зі старими зв'язками, зі старими людьми, так, знайомими. Людина може вибудовувати для себе взагалі нові процеси у житті. Кожне наше бажання, яке б воно не було, воно створюється нашими власними руками, думками та нашими станами. Всі наші бажання підігріваються тільки нашими емоціями. Виходячи з того всього, можна сміливо сказати, що щастя – це те, що в нас всередині. Ми не можемо його ніде знайти, ми можемо його тільки відчути. Відчути саме через внутрішній баланс. Баланс, який може віднайти кожна людина. Чи може бути щасливою людина, яка постійно переймається через те, що про неї скажуть оточуючі? Чи може бути щасливою людина, яка боїться вийти з дому, наприклад, ненафарбованою? Чи може людина, яка почувається ось такою затиснутою, відчувати себе вільно? Чи може вона зловити той самий внутрішній баланс, знайти його та насолодитись щастям? Вся наша біда в тому, що ми не вміємо слухати самі себе. Ми постійно порівнюємо себе з кимось, ми постійно е, виправдовуємося, ми боїмося бути вільними, ми боїмося бути самі собою. І тому ми не можемо віднайти щастя, не можемо відчути ті емоції, які би наповнили, власне, нас самих. Багато людей помиляється, думаючи, що щастя, воно є в матеріальних речах. Здоров'я та кохання за гроші не купиш. Тому треба розуміти, що наше щастя базується саме на наших емоціях, на нашій а, емоційній такій складовій, так, на наших відчуттях. Ось, і відчути те щастя ми можемо кожного дня. Задайте собі питання, що ви сьогодні робили таке, від чого ви просто отримували задоволення, кайфували, просто отримували таку ось собі насолоду. Це такі маленькі крихітні пазлики, з якого і складається ваше внутрішнє щастя.